Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна заряджати звичайний свинцево-кислотний акумулятор вдома, просто в себе в квартирі чи в будинку. На сьогоднішній день через суворі реалії, мабуть, в кожній квартирі, в кожному будинку є якесь резервне джерело живлення, і дуже часто в якості такого джерела обирають саме автомобільний акумулятор. Наука нам каже про те, що автомобільні свинцево-кислотні стартерні батареї не можна використовувати в якості джерела резервного живлення. І наука нам також каже, що, наприклад, упси від комп'ютерів не можна використовувати в якості інверторів. Але практика доводить, що у деяких людей автомобільні акумулятори в якості джерела резервного живлення використовуються по декілька років поспіль і, в принципі, повністю виконують свої функції. Тому використання саме свинцево-кислотних акумуляторів з рідким електролітом в побутових умовах все більше і більше набирає обертів. І тут у людей починають з'являтися якісь острахи, хтось читає старі міфи про те, що такі акумулятори не можна заряджати вдома, адже це небезпечно і може призвести до якихось серйозних страшних наслідків. Якщо коротко, то в принципі автомобільні акумулятори можна спокійно заряджати вдома, не хвилюючись за своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Певні ризики все ж таки існують, але вони дуже мінімальні, надзвичайно перебільшені і здебільшого стосуються старих обслуговуваних акумуляторів. Наприклад, якщо ми візьмемо акумулятор і будемо заряджати його зарядним пристроєм без контролю напруги, а це якийсь самопал, це старий радянський зарядний пристрій або якийсь найдешевший трансформаторний зарядний пристрій. Напруга може підніматись до високих значень, там чотирнадцять і вісім - п'ятнадцять вольт, при цьому акумулятор почне інтенсивно кипіти і виділяти такі гази, як кисень і водень. Водень сам по собі дійсно вибухонебезпечний, і водень плюс іскра означає вибух. Але конструкції сучасних необслуговуваних акумуляторів передбачена лабіринтна система кришки. В кришці є ціла система тоненьких каналів, і далі ще йде така перетинка з пористого матеріалу, найчастіше керамічного, яка унеможливлює разом з цими маленькими тоненькими каналами будь-яке потрапляння іскри всередину акумулятора, навіть якщо іскри утворюються на його клемах зарядним пристроєм. Тобто виділення водню теоретично при заряді акумулятора, якщо ми не контролюємо напругу, можливе, але водень не виходить за межі акумулятора, а іскра не може потрапити всередину батареї. Тому вибух, ну, практично нереальний. Також, до речі, інтенсивне газовиділення в батареї інколи трапляється, якщо акумулятор був сильно розряджений. В принципі, ми там тривалий час заряджали від нього якісь пристрої, тривалий час живили, не знаю, якісь свої освітлювальні прилади, і акумулятор висадився там до одинадцять — одинадцять і п'ять вольт. Ось коли буде початкова стадія заряджання при сильному розряді батареї, він також почне потихеньку кипіти. Але все одно для того, щоб водень став вибухонебезпечним, його концентрація в повітрі має бути приблизно десь чотири відсотки. Досягнути такої концентрації в квартирі, ну, з акумулятором це просто нереально. А зважаючи на те, що всі сучасні акумулятори мають необслуговувану конструкцію, взагалі уявити, що водень якимось чином виходить за його межі, практично нереально. Так, у батареї є аварійний клапан, точніше навіть два аварійні клапани, якраз потрібні для того, щоб стравлювати надлишковий тиск, якщо батарея сильно кипить. Але при цьому внутрішній тиск в батареї має сягати приблизно двох атмосфер. Тобто уявіть, як довго і сильно має кипіти батарея на зарядці, щоб спрацювали ось ці аварійні клапани і назовні вийшло трішки водню. І все одно, навіть якщо це трапиться, таким чином досягнути концентрації чотирьох відсотків в квартирі просто нереально. Також одразу хочу сказати з приводу цих клапанів, в деяких автомобілях акумулятори встановлюються в салоні або в багажнику. І до одного з клапанів під'єднується спеціальна газовідвідна трубка, передбачена конструкцією автомобіля, для того, щоб у якихось екстрених ситуаціях все ж таки гази могли виходити за межі автомобіля. І це все ми говорили про випадки, якщо ми заряджаємо акумулятор, ну, умовно, якимось самопальним пристроєм без контролю напруги. Якщо ми будемо заряджати акумулятор нормальним зарядним пристроєм з контролем струму, напруги, то в нього кипіння і газоутворення взагалі буде мінімальним. А завдяки лабіринтній системі кришки гази, які виділяються акумулятором в процесі його заряджання, конденсуються в тій самій кришці і потім стікають назад в акумулятор. Цей принцип називається рекомбінація газів, і він застосовується в будь-якому необслуговуваному акумуляторі. А от якщо ми будемо говорити про старі радянські якісь там акумулятори, які там були двадцять-тридцять років тому, вони обслуговувані, вони не герметичні, тому під час заряджання якимись сторонніми самопальними зарядними пристроями вони дійсно можуть довго кипіти і виділяти той самий небезпечний водень. Ну і можливо, теоретично, якщо це робити в якомусь маленькому приміщенні, можна буде досягнути критичної концентрації водню, і якщо там підпалити сірник або буде іскра, дійсно станеться вибух. Але нам потрібен старий обслуговуваний акумулятор, самопальний зарядний пристрій, маленька кімната і акумулятор, який буде там тривалий час заряджатись і кипіти, набираючи ось цю концентрацію водню. Основними лякалками щодо заряджання автомобільного акумулятора вдома є виділення вибухонебезпечного водню, з яким ми розібрались, і виділення якихось там токсичних речовин. Ось цими токсичними речовинами є Пари електроліту. Вони дійсно можуть виділятись при заряджанні акумулятора, але ми ж вже знаємо, що наш акумулятор герметичний, і в нього є спеціальна кришка з лабіринтною системою для рекомбінації газів. Тобто пари електроліту з сучасного герметичного акумулятора назовні жодним чином виходити не можуть. В обслуговуваному акумуляторі це, в принципі, можливо, тому що він не герметичний і при заряджанні можуть виділятись пари електроліту. Вони плюс-мінус токсичні, і якщо говорити про заряджання в якомусь маленькому просторі, можна розраховувати на якісь там подразнення слизової, очей, носа тощо. Але критичного, я думаю, нічого не станеться. І знову ж таки, це можливо у випадку, якщо ви десь знайдете обслуговуваний акумулятор. Або візьмете необслуговуваний акумулятор, наслухаєтесь якихось порад, почнете його заряджати там високою напругою, і для того, там, не знаю, щоб він краще заряджався, ще й візьмете і повикручуєте з нього всі пробки, щоб з нього виходили пари. Таким чином, можливо, дійсно ви вдома зробите собі катастрофу з парами електроліту. Якщо ви будете заряджати акумулятор в штатному режимі нормальним зарядним пристроєм, я думаю, нічого токсичного з нього виділятись не буде. Єдина ситуація, в якій необслуговуваний акумулятор може вас трішки підвести з парами електроліту, це розгерметизація корпуса. Тобто ви його впустили, вдарили, десь пішла тріщина, і з акумулятора при зарядці дійсно можуть виходити пари електроліту. Але зрозуміти, що щось не так, дуже просто. В квартирі з'явиться кислий запах. Відповідно, ви почнете розуміти, що акумулятор почав виділяти токсичні речовини, і процес зарядки потрібно зупинити. Ще один міф, він частково стосується першого міфа, це вибух під час заряджання. Ну, ми вже зрозуміли, що з водним ситуація не підходить, але кажуть, що може просто під час зарядки всередині акумулятора утворитись якийсь там надмірний тиск, і він просто вибухне. Для того, щоб цього не сталося, ми вже знаємо, на кожній батареї є два аварійні клапани, і якщо навіть один клапан там бракований, інший спрацює. Проте інколи трапляються ситуації, коли на ці клапани починають ставити заглушки. Тобто з кожним акумулятором в комплекті є заглушка для цього клапана, вона потрібна якраз для використання в автомобілі. Наприклад, ми ставимо акумулятор в автомобілі, з однієї сторони ставимо заглушку на клапан, а з іншої сторони до клапана під'єднуємо газовідвідну трубку, для того, щоб гази в разі перезаряду акумулятора могли виходити на зовні автомобіля. Але деякі Люди, не розуміючи, навіщо це потрібно, ставлять на акумулятор по дві заглушки. Деякі навіть приходять до нас до магазину і просять, в мене в комплекті з акумулятором була одна заглушка, а мені потрібна друга, щоб закрити одразу два клапана. Ось в такому випадку, якщо ми закриємо два клапана і почнемо заряджати акумулятор, знову ж таки, якимось самопальним зарядним пристроєм, без контролю напруги, і нам хтось порадить там дати високу напругу, щоб він прокипів там і краще зарядився, можливо, клапани не спрацюють і корпус акумулятора там розгерметизується чи вибухне. Але ж для цього потрібно ще й постаратися, сам по собі він вибухнути не може. Відповідно, можна сказати, що заряджати звичайний автомобільний акумулятор в квартирі можливо і абсолютно безпечно. І те саме стосується не тільки батарей з рідким електролітом, а також Е Ф Б та А Г М акумуляторів. Всі вони мають схожу конструкцію і всі є абсолютно герметичними. Для того, щоб у вас під час заряджання акумулятора не трапилось ніяких неприємностей, завжди заряджайте його нормальним фабричним зарядним пристроєм. Зараз навіть найдешевші фабричні зарядні пристрої можуть автоматично відключатись після того, як зарядили акумулятор, мають контроль напруги, контроль струму і також захист від іскроутворення. Додатково можна обирати більш функціональні моделі, у яких є різні режими заряджання для різних акумуляторів. Окремо для батарей з рідким електролітом, окремо А Г М, Е Ф Б, для гелевих акумуляторів тощо. Такі акумулятори ще краще підбирають напругу для заряджання і уникають надмірного кипіння батареї, забезпечуючи сто відсотків заряд акумулятора. Отже, для того, щоб безпечно заряджати акумулятор вдома, нам потрібен нормальний, справний, сучасний, необслуговуваний акумулятор з цілим корпусом непошкодженим, нормальний фабричний зарядний пристрій і приміщення, яке нормально провітрюється. Тому що провітрювати приміщення – це завжди добре для здоров'я. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!